Завантаження домашнього завдання на Google Classroom за допомогою веб-браузеру. Для того, щоб завантажити домашнє завдання до Google Classroom, нехай це фотографія, файл будь-який, документ або текст, потрібно зробити наступне. Показую на прикладі. Ось у вас, якщо ми уявимо, що це кабінет учня, в якому є якийсь перелік класів, до яких під'єднаний учень, треба зробити наступне. Переходимо в наш клас, в який будемо завантажувати наше готове завдання. Клікаємо на клас, обираємо вгорі кнопочку завдання і обираємо завдання, точніше урок, до якого будемо прикріплювати завдання. Нагадую, всі уроки, які у вас відбулися останні, вони будуть вгорі. Урок, який вже був, наприклад, на тому тижні, він буде внизу. Тобто, якщо ми бажаємо завантажити завдання до уроку, дивимось на дату, коли було створене завдання. І ось, наприклад, це тема складові комп'ютерів та їх призначення. Заходимо сюди і тиснемо на кнопочку «Переглянути завдання». У нас відкривається ось така сторінка, в якій ми можемо побачити тему уроку, зміст уроку та внизу прикріплені файли, якщо вони є. Окрім цих файлів, вчитель може їх дублювати в сам зміст уроку, ну, наприклад, ось за допомогою посилання. Далі вгорі ми бачимо, у нас є пункт «Приватний коментар». Якщо ми натиснемо на ось цей надпис «Додати коментар», ми можемо написати коментар викладачу, і він побачить його тільки, тільки він, тобто або вона. Всі інші бачити цей коментар не будуть. Тут написано «Приватний коментар». Далі бачимо кнопку «Мої завдання». Бачимо, точніше, заголовок «Мої завдання», бачимо кнопку «Додати або створити» і бачимо кнопку «Відмітити як виконано» або «Здати» буде написано. Для того, щоб підвантажити, клікаємо на кнопку «Додати або створити», обираємо з випадаючого меню, що ми будемо додавати або створювати. Наприклад, якщо у вас є фотографія, або якийсь вже готовий документ, або якесь відео, Ми клікаємо на кнопочку Файл. В Google предусмотрено це все тим, що будь-який файл, який ми бажаємо додати, він буде містити значок скрепочки. Клікаємо Файл. У нас відкривається вікно завантаження, і ми можемо завантажити наш файл двома способами. Перший спосіб. Ми натискаємо кнопочку Browse. Ось цю. Вона у вас може бути названа кнопочкою Завантажити будь-як, тобто ось це не важливо, ось вона посередині. Клікаємо на неї. У відкрившомуся вікні ми обираємо потрібний нам файл. Нехай це фотографія, або електронний документ, або табличка, будь-який файл. Ну і давайте клікаємо, наприклад, на зображення. Чекаємо, поки завантажиться файл. Поки файл завантажується, ось ці кнопки будуть неактивні. Все, файл завантажився, можемо додавати наступний. Клікаємо ще раз «Додати файл», якщо нам потрібно декілька файлів. Обираємо файл. Ще раз клікаємо на кнопку Browse. Обираємо наступний файл, нехай це буде документ. Завантажуємо. Якщо ми бажаємо одразу завантажити декілька файлів, щоб не кожного разу натискати кнопку «Додати», ми клікаємо один раз «Додати» або «Створити», обираємо файл, клікаємо кнопку Browse і можемо одразу виділити декілька файлів. Або виділяємо мишкою, або затискаємо і тримаємо кнопку на клавіатурі контрол і обираємо різні файли. Клікаємо «Відкрити». У нас завантажуються різні файли. Чекаємо. Файли завантажені. Далі клікаємо кнопку «Здати завдання». Які ще є варіанти прикріплення сюди файлів або відео, або документів? Наприклад, тиснемо ще раз кнопку «Додати або створити». І ви бажаєте надати якесь посилання вчителю. Клікаємо на кнопку «Посилання» і вставляємо сюди наше посилання. Які ще є варіанти? Клікаємо знову ж таки «Додати або створити».
І обираємо пункт «Створити». Наприклад, якщо вам потрібно створити Google документ, або Google презентацію, Google таблицю, або малюнок, ми можемо обрати ці пункти. Наприклад, ви бажаєте написати твір, і ви бажаєте одразу зробити це в Google документі. Не в документі Wordовському на комп'ютері, а одразу в Google документі. Ви клікаєте документ, чекаєте. І ще раз клікайте на ось на наш створений документ. Все, можемо щось писати. Тобто можемо писати, можемо вставляти таблички, можемо додавати прямо сюди зображення. Ну, будь-що, це вже йде робота з документом. Нам тут вилазять деякі підсказки. Ну, наприклад, ми щось написали. Даємо назву нашому документу. Вгорі бачимо заголовок, який ми можемо змінювати. Клікаємо на нього, виділяємо все. Я роблю це за допомогою сполучень клавіш контрол А. Ви можете це, це робити за допомогою просто курсору мишки і виділити все. І можна одразу, коли ми все виділили, не видаляти, одразу писати. Наприклад, це буде нехай завдання до уроку інформатики. І прізвище пишете своє, наприклад. Да, можете написати це, як ви домовляєтесь з вчителем. Все зробили. Тепер клікаємо на кнопочку «Здати» в правій частині монітору. Ось вона. Але перед цим раджу вам натиснути на кнопочку «Настройки доступу» синеньку та обрати внизу, там де у нас пише «Доступ не для всіх», обрати всі, у кого є це посилання. Обираємо. І дуже уважно дивіться, щоб ось в правій частині напроти цієї кнопки був, був надпис «Читач». Це якщо ви хочете, щоб вчитель мог тільки переглядати. Якщо бажаєте, щоб він вам міг е, вносити якісь правки, клікаємо на «Читач» та обираємо «Редактор». Після цього клікаємо «Готово». Обрали ми доступ, тепер можемо клікнути на кнопку «Здати». Здаємо.
У нас одразу з'являється перелік всіх наших файлів, які ми будемо здавати, їх типів, можна подивитися, що це за файл, і клікаємо кнопку «Здати». Завдання здано. Якщо ви раптом зрозуміли, що не додали якийсь файл, або додали зайвий, або вам потрібно якийсь файл відредагувати, ви завжди можете повернутися до цього уроку, і поки вчитель не перевірив ваше завдання, у вас є кнопка «Відмінити відправку». Ви натискаєте на неї, з'являється попередження, чи бажаєте ви точно відмінити відправку, ви клацаєте «Відмінити». І бачимо, що біля кожного з файлів, які ми прикріпляли, поз'являлися крестики. Тобто ми їх можемо видаляти і потім завантажувати по новій. Ось таким чином прикріплюються та здаються завдання за допомогою комп'ютера. Як це зробити телефону, це буде в наступному відео.